Я трошки про ціну хочу поговорити і розповісти. З'явилася одразу в моменті цифра 6 мільйонів. Вони, DeepSeek лабораторія, випустила документацію, вона відкрита, де вони правда написали, що вони витратили, і тут важливий момент, на останнє тренування, типу на останню прогонку 5,7 мільйонів доларів. Вони описали, на що вони витратили ці гроші і так далі. І тут важливий момент, що ми не знаємо, скільки реально вони витратили на нього, тому що OpenAI так чи інакше постійно дає ці цифри, розповідає про них. Ми бачимо, скільки грошей вони залучають. Це величезні 6 мільярдів в 24-му році отримали. Зараз на 25-й вже ходять чутки про 25 мільярдів від Софтбанка. А тут хтось каже, ми зробили за 6 мільйонів. Але я прочитав багато матеріалів, і там кажуть, ну, по-перше, це типу, це тренування. Скільки вони витратили на чіпи, ми не знаємо. Скільки вони витратили на зарплати, ми не знаємо. На команди ми не знаємо. Що в них взагалі, як довго вони над цим працюють, ми не знаємо. І загальні витрати також можуть бути в мільярди доларів. У 23-му році, здається, Байден заборонив там експорт чіпів Nvidia для того, щоб Америка була попереду. Nvidia зробили спеціальні чіпи під Китай. Це, здається, для всього світу H100, для Китаю H800. Потім вияснилось, що там чіпи ті самі по потужності, а Nvidia знов, типу, прижали, вони почали випускати там якісь ще гірші, ще обмеженіші під Китай. Ну, але очевидно, що в Китай завозять чіпи Nvidia, і прямо зараз Вашингтон проводить розслідування, що, скоріше всього, до DeepSeek вони потрапили просто через Сінгапур. Коротше, очевидно, DeepSeek не буде казати, да, у нас тут ферма зі 100 тисяч чіпів, просто, ну, їх не можна завозити, але якимось дивним чином вони у нас тут виникли. І це, знову ж таки, типу, додає незрозумілості. Далі, буквально за кілька днів до цього виходить, мало хто про це писав, тому що воно вийшло китайською мовою, і я навіть заходив дивитися оригінал, але Google-перекладач DeepL, Китай як держава підтримує індустрію AI в Китаї на 1 трильйонів єн їхніх. Це 140 мільярдів доларів. Це величезні гроші. І виходить, що вони підтримують цю індустрію на 140 мільярдів. Але ж у вас тут за 6 мільйонів все вийшло зробити. І в цьому, коротше, буває проблема, і проблема навіть наших сучасних медіа, що ти щось хопаєш, швидко потрібно видати. Очевидно, це потім роздувається все більше і більше.